Шановний Голово, шановні колеги, ну, очевидно, рішення треба прийняти і бажано, щоб проголосував весь парламент. Бо ми нагадуємо тих воєначальників, які оголосили про перемогу до початку, власне, битви. І було б дуже добре, якби український парламент говорив одним голосом. Бо можна скільки завгодно потрясати повітря і розказувати, які погані там європейські чиновники, але вони бачать, що у нас тут твориться політичний безлад. То вони думають, треба боятися не країни, не народу цієї країни, а треба боятися таких депутатів, які будуть приїжджати до країни Європейського Союзу. І ще один момент. Було б добре, якби ми говорили одним голосом, як це була б спільна заява Президента, Кабінету Міністрів і Верховної Ради України. І нарешті останнє. За усієї поваги до шановних колег, які підписали цей документ, ну, я думаю, що більшість з вас його не читали. Ви його почитайте, подивіться, що ви написали. Треба його серйозно відкоригувати, відредагувати, щоб це був той документ, про який ми щойно говорили. А там соплі і воплі. Дякую.